Всім доброго ранку. Ну, вже не такий то ранок, вже пів дванадцятої. Ви в мене на кухні, будемо готувати на два дня. Плюс-мінус. Тут в мене крила вже замариновані, бачите, трохи сою. І тут я зависла, як завжди. Трохи кунжук і соєвий соус. Не буду перезнімати. Тож непогано так може вийти. Буду сьогодні робити таку запіканку з філе куряче. Чого? З картоплею, з бураком, шпінатом. Ту, що знайшла в холодильнику. А то вчора робила закупку. Ще буде картопелька. На десерт ще що буде, не знаю, побачимо. І буду варити зубку з домашньою лапшою і з курочкою. І курочка буде. Має бути смачно, ну я на це надіюсь. Макарони вже зроблено, бачите? До макаронів одне яйце і муки скільки там вийде. Такі гарні, криві, нерівні, потім все ріжу. На задньому фоні то моя Віка кричить. Бульйон вже готується. Потім ту цибульку і селеру я просто викидаю, бо мої не хочуть такого їсти. І картопелька вже все нарізана і начищена. Ні, перше ріжу, потім чищу. <laughs> І макарони буде. Зупа з макаронами домашніми. Така зупка виходить, і то нам хватить на два обіди точно. Сьогодні і завтра. У мене все виглядає, бачите, те зелененьке, то є шпінат заморожений. Дала трошки, так більше для краси. Зупка з домашніми макаронами і на курочці. І хліб житній, трошки піджарений на сковородці. Всім смачного і зустрінемося. А це в мене десерт на два дні, бачите. Буду робити пальчики. Вже перша партія в духовці. І така краса в нас вийшла, бачите. Тут з варенням, скоріше всього зі сливками, трошки з вишнями. Навіть мандаринки деколи там є, в якомусь має попастися. Що було, так і зробила. Вже один попробувала, смачно. А зараз буду фантазувати запіканку. Бачите, потерла так смішно картоплю на такій терці. Пригодилась. Перший то в нас так йде філе куряче. Замаринувала ж зранку. Зараз будемо щось витворяти. Тут ще маю багато місця, думаю, крила тут положу разом. Чого буде пропадати місце?
Перший поверх у нас, бачите, бурак, м'ясо, бурак, тепер морква, картопля, до картоплі я. Я дала сметану, приправи, і ще що дала? Ніби більше нічого. Приправи, сметану і трошки олії. Заморожений шпінат. Так, для кольору. Так, в мене все виходить. Що з того вийде, невідомо, побачимо. І ще зверху буде сир, моцарелла і звичайний жовтий, але то пізніше трохи поставлю, щоб не згорів. А до крил, до крил я зроблю картопельку, що залишилась, просто зварю на квадратики і з, ну як на квадратики, просто кусочками картопля з маслом. Може, покажу. А, вже ми їли зупу, і мене чоловік похвалив, сказав, що вона смачніша за мівіну. І готуйте після цього. Але зупа вийшла справді дуже смачна. Дуже дякую за перегляд. Дивіться, яка краса получилася. Тут маємо запіканку. Погана якість. Дивіться, яка краса получилась. Тут маємо запіканку на сьогодні, на вечерю. А крила і зварю якийсь гарнір, картопля або вже начищена, або макарони, або то і друге, то на завтра буде. Ну, може, ще якийсь салат, але не впевнена. А сьогодні запіканка і ще є фасолька. І така буде подача. Я вже кусочок м'яса попробувала, дуже смачно і соковито, навіть не похоже, що філе куряче. Можливо, через те, що жир перейшов від крил, і для того воно таке смачне і соковите. Зараз ще трохи потьмякаю на камеру. Шикарно. Як то відомий тіктокер. Дуже смачно, я ще хочу. І бурачок попробуємо. Угу. Все готове і смачне. Можна таку запіканку робити. Справді смачно. У нас буде на вечір такі смачні рогалики. Теж вже пробували, вже не один раз. Дуже класне тісто вийшло, крухе таке і смачне, і не тверде. Всім доброго ранку. Дивіться, я маю штатив. Я така блондинка-блондинка, ви би тільки знали. Мама хоче нам, ну, хотіла мені купити штатив на річницю, вона скоро буде з Ярославом. Ми тут дивимось в інтернеті, дивимось, а то похоже, як в мене лампа. А виявляється, моя лампа то є і, і штатив, і палка селфі. Круто! Тепер маємо нове відео.
Так що можете мене привітати. Тепер в мене дві руки вільні, а не одна. На сніданок маємо сьогодні кава, чай і маємо пальчики або рогалики, як краще сказати. Я називаю то пальчиками. Дуже дякую за перегляди і зустрінемось в наступних відео. Ще тепер якось би то виключити.
Ну то, то мама.
Всім доброго дня! У нас на сніданок пальчики. Вже кусочок надризла, як бачите. Покажу. І кава, і чай. Всім смачного!